Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене рецепт гарбузового печива як символу осені. Отже, готуємо. Спочатку чистимо і нарізаємо гарбуз. Кладемо в каструлю, заливаємо водою, перелік інгредієнтів є в описі під відео. І ставимо це на вогонь. Вариться цей гарбуз хвилин десь десять-п'ятнадцять, якщо залишається ще рідина, зливаємо її, тоді перебиваємо гарбуз блендером до однорідності. Висипаємо це в миску, хай трошки охолоне. Тоді даємо яйце, цукру, і е, м'яке розтоплене, але вже охолоджене масло. Гарненько це перемішуємо і тоді будемо всипати борошно. Борошно всипаємо частинами, додаємо розпушувача, солі щіпку і замішуємо тісто. Спочатку я вінчиком місила, а потім вже ложкою. Завдяки гарбузу наше тісто жовтеньке, гарне таке. Вимішуємо гарненько, додаючи борошно. Тоді додаємо мускатного горіха, меленої кориці, горіхи і шоколад. Подрібнений шоколад. І все це гарно перемішуємо ложкою. У нас от виходить таке тугеньке тісто, але воно не таке, щоб було е, густе, але і не рідке, тому замішуємо ложкою. І для того, щоб наше тісто стало твердішим, ставимо в холодильник на годину часу. Дійсно, через годину тісто стало тверде, але виробляємо печиво змоченими в олії або воді руками. Викладаємо його на бритванку і ставимо потім у духовку сто вісімдесят градусів на хвилин п'ятнадцять-двадцять, кого як пече духовка, до зарум'янення. Ось в мене печиво вже готове, остивше, і будемо його пробувати.
Ось таке воно крихке, гарне, з шоколадом, з горіхами, досить смачне. Дякуючи гарбузу, воно ось такий має колір. Тому готуйте. Зараз пора гарбузів, можна собі таке дозволити. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал. До зустрічі!